Вітаю! В ефірі я, Ліза, і всі ми з нетерпінням чекаємо улюблене свято дорослих та дітей – Новий рік. Як зустріти, що одягнути, що приготувати? Відповіді на всі ці запитання ви побачите прямо зараз. Новий рік дві тисячі п'ятнадцять з нетерпінням чекають як діти, так і дорослі, адже новорічні свята – одні з наших найулюбленіших незалежно від віку. І для того, щоб створити дійсно гідне святкування, підготуватися до Нового року краще заздалегідь. А зірки нам зможуть підказати, як організувати цей захід, щоб синя дерев'яна коза, символ наступаючого року, принесла удачу. Зараз ми постараємося дізнатися, як прикрасити ваш будинок, де і з ким краще відсвяткувати і, безумовно, що приготувати до святкового столу. Будь-яке свято починається з оформлення приміщення. Так як символом дві тисячі п'ятнадцятого є коза, а її стихією дерево, то і при прикрасі вашого будинку слід це врахувати. Різні дерев'яні атрибути принесуть вам тільки удачу. Це можуть бути дерев'яні статуетки, рамки і так далі. Так як кольорами наступаючого року є синій і зелений, то я думаю, буде актуально додати їх у ваш інтер'єр. Також не забувайте про те, що коза дуже любить зелень, і непогано було б додати кімнатних рослин, подібне рішення буде тільки в радість для кози. Вічне питання, що вдягнути? Особливо ретельно вибирають свій наряд дівчата та жінки, тим більше в новорічну ніч. Головні принципи, за якими варто вибирати новорічне плаття – натуральні тканини. Образ краще розбавити аксесуарами, також натуральних матеріалів. Я думаю, що козі не принесе задоволення наявність величезної кількості страз і паєток. Краще віддати свою перевагу кашеміру, оксамиту, загалом м'яким і приємним на дотик тканинам. Головне – уникайте гладко зачесане волосся. І, звісно, не менш важливе запитання, де і з ким зустрічати новий дві тисячі п'ятнадцятий рік. В новорічних святах одним із найголовніших принципів, завдяки якому можна гідно провести час, це вибір місця і компанії. Так як коза дуже спокійна, обережна і сором'язлива, то і стиль святкування варто оформити в такому ж руслі. Вдалим рішенням буде родинне коло. Не варто вибирати галасливу компанію, адже коза – домашня тварина і любить спокій і стабільність. Новорічне частування є однією з найважливіших частин Нового року. Адже яке свято без смачно приготовленої вечері? А що ж воліє наша кізочка в цей день? Дуже важливо, щоб на столі була достатня кількість зелені, різні овочеві салати, прикраси із зелені. Я думаю, дуже сподобається нашому символу. У виборі м'яса особливих обмежень немає. Тут господиня може дати волю своїй фантазії і приготувати на свій розсуд. Однак при приготуванні десерту варто врахувати його калорійність.
Спробуйте створити щось більш легке, наприклад, морозиво, желе або ж просто поставити на стіл фрукти. Я думаю, що коза буде тільки рада таким солодощам, а особливе задоволення їй принесуть такі солодкі напої, як соки і морси. Ну і, звісно, не забудьте загадати бажання на Новий рік, яке обов'язково збудеться. Без сумніву, дві тисячі п'ятнадцятий принесе позитивні зміни всім знакам зодіаку. Кожен бажаючий внести у своє життя новизну або кардинально поміняти уклад життя, отримає чимало цікавих пропозицій і можливостей. Світила обіцяють, що дві тисячі п'ятнадцятий рік, символ якого дерев'яна коза, дозволить людям полегшити працю або змінити роботу і збільшити доходи. Майбутній рік – нова сторінка в житті тих, хто відкриє до всього нового і готовий розвиватися. У наших наступних ефірах дивіться гороскоп для кожного знаку зодіака. До нових зустрічей! Бувайте!